Ну, в мене був лесбійський клуб в Австрії. І, типу, клуб без...
І ти його продала чи?
Ні, це був клуб без гримерки. І ми, ну, типу, а треба ж перевдягтися, ми приїхали в одному, і ми якось, ну, я тоді ще виступала, мій концертний костюм був халат такий довгий.
Угу.
Добре, що я широка, і мені моя бек-ем сі отак його натягнула, я щось перевдягалася, а нас стояв турменеджер, знімав, і, типу, він знімає, Еля держить цей халат, я ззаді перевдягаюся, поруч всі жінки цілуються. <laughs> Просто це така, ну, це незвична штука була, та, але
Ну, це
Блін, клас.
якось, а, так, щоб якась, ну, завжди сцена, щось такого прям...
кайф.
А, ну, на футбольному полі, на стадіоні ми там гімн виконували в Естонії, типу, ну, таке незвичне. Ну, щоб таке прям щось було там прям вау, то ні.
Е, Я.
Ну, у мене просто схоже було, як е, Аль- Альона в тебе, я в, колись працював в одному.
А чому в мене вибухнув мікрофон, ви мені поясніть?
Я не знаю, реально звукач, не- з- звукач
Пушка! <laughs> Ой.
<laughs> Прикол.
зразу на тебе так дивився, типу, щось ти осхарила.
Ой, ой.
Чо ти? Ну, включи людині мікрофон. Е, суть в тому, що я працював в закладі, і там теж була спільна гримерка, в цьому закладі періодично був стриптиз. От, і біля мене переодягалася дівчина, стриптизерка, вже після виступу, і вона роздівається, і було дуже смішно, як вона до мене каже: обернись.
Угу.
А я такий, що би що?
Щоб що?
Не бачити тебе голою ще раз, чи що?
Да. Бо так прийнято.
Ну, типа, ні.
Да.
Ну я, звісно, я послухав, я обернувся до дзеркала, типу.
Безкоштовно.
<laughs> Типу, думаю, передівайся, що там не буде. Ну, але, типу, е, різниця між роботою, бачиш, тут і, і...
Але це класно.
Да, да, типу, от, в неї контракт. То вже не робота.